Ну давай, я хочу посмотреть, как это снимать.
Друзі, як ви відноситесь до геїв, до гомосексуалістів? Розкажу вам таку цікаву історію. Ми живемо в Сполучені Штати Америки, я в Міннесоті. У мене багато товаришів, багато знайомих знаходяться в Флориді, в Майамі, в тих околицях. Відповідно, там багато-багато там Захар, Серега, Рості, Карпіч, Воєнком, і ще там ціла-ціла куча різних людей. І у них є там один товариш, звати його Вадим. Вадим гомосексуаліст. Так от, вони з ним всі товаришують, спілкуються. Він такий, ну, типу, безобідний, нормальний чувак. Тобто я натурал, я стандартний, типу, по цій історії. І ці хлопці всі також стандартні, але мають кента гомосексуаліста Вадима. В Америці це дозволено. Відповідно, якщо ти хочеш бути гомосексуалістом, то в Америці ти стаєш гомосексуалістом. Для мене це було трошки дико, і мені якось так ніяково взагалі навіть про це думати, дивитись той напрям. Але дивлюсь за хлопцями в TikTok, і вони там газують просто піпець. Так от, цей чоловік, гомосексуаліст Вадим, запросив Дениса воєнкома до себе на яхту і щось там хоче йому там розказати. Денис, він стандартної орієнтації. І відповідно, ось далі подивіться, от що вони там витворяють. Це ролик роблю для TikTok, може, в Reels викину, в Instagram, не знаю, але для TikTok це все йде. І скажіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі? Чи є серед моїх підписників гомосексуалісти? Якщо є, поставте плюс. Якщо нема, то значить поставте, що ви стандартної орієнтації. Це просто такий експеримент. Мені цікаво взагалі, що ви про це думаєте. Ми всі тут доросла аудиторія, ви всі розумієте, кожного свої вибори т.д. і т.п. Якось так. Я не осуджую цих людей. Я проти пропаганди, щоб воно там не пропагандувалося, ця історія. Але якщо люди собі обрали той шлях, то хай собі там займаються. От там далі відос, подивіться, що ви про це думаєте.
Ну давай, я хочу посмотреть, как это снимать. Я себе хочу завтра купить. Давай, бери бокал примерно.
Да нет бокала.
Ну возьми, ну просто я хочу, чтобы это.
Стоит?
Да, давай.